Доброго дня, діти! Сьогодні на занятті ми будемо з вами маленькими кошенятами. Скажіть, дітки, як ви думаєте, за ким люблять ганятися котики? Я вам дам підказку. Маленьке, сіреньке та довгий хвостик має. Так, це мишка. Сьогодні ми з вами будемо ганятися за мишкою. А як це буде? Дивись та повторюй за мною.
Ми з тобою котики, чухаєм животики. Сіра мишка вийшла погуляти. Треба нам її спіймати. Лапки в тапки. Лапки в тапки, ось такі. Домашні тапки, ліниві лапки.
Ручки на поясі, стаємо на п'яточки і йдемо по колу.
Один, два, три. Мишку лови.
В зворотньому напрямку.
Лови. Ми з тобою котики, чухаєм животики. Сіра мишка вийшла погуляти. Треба нам її спіймати. Лапки в тапки. Лапки в тапки, ось такі. Спортивні тапки. Побігли лапки.
Ручки на поясі.
Один, два, три.
Біжимо в середньому темпі.
Мишку лови.
В зворотньому напрямку.
Лови. Ми з тобою котики. Чухаєм животики. Сіра мишка вийшла погуляти. Треба нам її спіймати. Лапки в тапки. Лапки в тапки, ось такі. Балетні тапки танцюють лапки.
Ручки на поясі, стаємо на носочки.
Один, два, три. Мишку лови. Лови. Ми з тобою котики.
Супер! Молодці, діти, ви гарно впоралися. Тепер після полювання котик хоче погратися. А з чим люблять гратися котики? Так, а ще котики люблять гратися із м'ячиками. Давайте разом з вами зробимо комплекс вправ із м'ячиками і пограємо як котики. Вперед!
Тож, перша вправа. М'ячик тримаємо обома руками, опускаємо вниз та до грудей. Вниз, до грудей. Вниз, до грудей. Вниз, до грудей. Друга вправа.
Ставимо ніжки поруч, тримаємо м'яч біля грудей. Опускаємося, торкаємося підлоги. До грудей. До підлоги, до грудей. До підлоги, до грудей. Молодці! Наступна вправа. Ставимо ноги широко. Згинаємо їх в колінах, нахиляємось. Прокочуємо м'ячик правою рукою між ногами. Беремо лівою. Лівою беремо правою. Прокочуємо правою, лівою беремо. Прокочуємо лівою, беремо правою. Чудово! Тож наступна вправа. Сідаємо. Спинка має бути рівною. Тримаємо м'ячик на витягнутих руках перед собою. Повертаємо м'ячик і тулуб вправо. Прямо, вліво, прямо, вправо, прямо, вліво, прямо.
Ну що ж, діти, ви чудово впоралися, а давайте тепер подивимось, як котики уміють підкидати та ловити м'ячика. Вперед! Тримаємо м'ячик обома руками. Підкидаємо його догори трішки вище своєї голови. І ловимо обома руками. Повторюємо вправу ще раз. І ще раз. Молодці! Чудово! Молодці! Я впевнена, що у вас також все гарно вийшло. Сьогодні наші кошенята гарно пополювали. Після цього гарно погралися. А тепер іще вони трошки побешкетують. Подивіться відео, як рухаються кошенята, та повторіть за ними.
Know you got to sing along. Don't you know? Pump it up. You got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You got to pump it up. Don't you know? You got to sing along. Don't you know? Pump it up. You got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You got to pump it up. Don't you know?
Ну що ж, мої кошенята, ви сьогодні були суперактивними, тому час нам відпочити. Маленькі кошенята, сідайте, як я. Опустіть ручки, піднімаємо ручки догори, вдихаємо. І видихаємо, опускаємо ручки. І ще раз підіймаємо свої лапки. І видихаємо, опускаємо. Маленьким кошеняткам я дякую за це заняття. З вами було дуже весело. Тож, гарного дня! До побачення, діти!